Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні двадцять дев'яте серпня, ви на каналі Клочок Тайм, і ми будемо з вами говорити про російські заморожені активи в Європі та їх потенційну передачу Україні, адже в цьому плані намічаються серйозні зрушення. Та будемо про це спілкуватись тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого. Отже, яка тут історія? Тягнеться вона ще з початку повномасштабної війни, коли почали російські активи блокувати, заморожувати. Там їх виявилось аж на понад триста мільярдів доларів. Про це було багато розмов, а що, а як їх передати. В підсумку Україна зараз отримує відсотки від прибутків цих заморожених російських активів, тобто вони працюють на нас. Але якщо говорити про повну передачу, з цим є декілька таких важливих нюансів. Перший момент, він юридичний. Бо якщо зараз взяти і створити такий прецедент, ухвалити рішення про передачу цих активів Україні під час війни, то Російська Федерація матиме можливість засипати Європейський Союз тисячами позовів. Тому що на підставі чого це буде відбуватись? Дивіться, якби війна завершилась, відбувся суд, трибунал, Російську Федерацію офіційно визнали агресором, юридично, бо цього зараз немає, не було суду, який би це вирішив, то можна було б на неї покласти покарання у вигляді репарацій. І якщо Росія не хоче платити ці репарації добровільно, то примусово стягнути з неї ці репарації і забрати заморожені активи і передати Російській Федерації. Якщо ж це зробити до завершення війни, до цього трибуналу, це створює небезпечний прецедент, як вважають в Європі, що таке попирання основоположними принципами законодавства і презумпції невинуватості, вибачте мене. Адже оті всі резолюції, засудження, то все, звісно, добре, але вони можуть максимум використовуватись як аргументи на судовому процесі, бо судового процесу не було. А якщо взяти і просто забити на це, сказати, ну тут же і так все зрозуміло, що тут думати, давайте, нехай судяться, ми все одно своє зробимо, то тут похитнеться репутація Європейського Союзу. Адже на Заході а, превалює принцип святості і недоторканості приватної власності. Одна справа заарештувати, щоб воно десь там полежало в сейфі, щоб потім, коли прийде заявник і коли покарання завершиться, він міг його забрати. Інша справа відчужити і передати комусь.
Бо що ж буде тоді? Є Саудівська Аравія, є Об'єднані Арабські Емірати, є Китай, є багато інших країн, м'яко кажучи, не дуже демократичних. І вони там роблять різні речі, не дуже хороші, але при цьому зберігають гроші де? В Європі, звісно ж, тому що там їх активи у безпеці. І якщо Європа зараз почне відчужувати чиїсь капітали і передавати третім сторонам, то це вдарить по її по репутації, і ці всі махінатори почнуть виводити капітали. Великий відтік капіталів вплине негативно на європейську економіку. І вони то, звісно, за все хороше і проти всього поганого. І гроші – це, звісно, зло, але іноді зла так не вистачає. Тому Європа в цьому плані діє максимально обережно. І не знаю, мабуть, поки там Третя світова війна не розпочнеться, вони будуть продовжувати діяти так обережно. Але на горизонті, здається, почало сяяти сонечко. І сонечко це представлене Європейською комісією, яка розробляє схему, за якою можна перевести майже двісті мільярдів заморожених російських активів на відбудову України після завершення війни. Так, це буде після завершення війни, але тим не менш це значно пришвидшить процес, тому що за інформацією видання «Політико», вони хочуть створити такий собі спеціалізований цільовий холдинг, в якому вони всі ці активи об'єднають, бо треба розуміти, що вони розпорошені, розкидані, це не якийсь там один рахунок, на якому всі ці активи зберігаються, чи прибуток з них туди перераховується. Вони збираються по крупинці там, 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 потім воно якось збирається, опрацьовується, передається. Це вже призведе до покращення і до завершення війни, тобто ми зможемо більш чітко розуміти, на які там суми нам розраховувати, і, можливо, покращить якість управління цими активами заарештованими і дасть нам розуміння, яку ми суму в підсумку отримаємо. Звісно, Угорщина буде виступати проти, але, як пише Політико, така схема не потребуватиме одностайного схвалення. Тобто рішення буде прийматись кваліфікованою більшістю, і не тільки Угорщина, а й інші країни, які можуть виступати проти, якщо їх не буде критична важлива кількість, нічого з цим зробити не зможуть. І після того, як війна завершиться, Україна зразу зможе отримати собі на рахунок ці двісті мільярдів євро, можливо, навіть більше.
І це, звісно, дуже чудова, хороша новина. Рано радіти, бо офіційного рішення поки немає. Обговорення відбудеться на рівні міністрів закордонних справ Європейського Союзу тридцятого серпня, але це вже ось зовсім скоро. І тому можна так схрестити пальці і подивитися в цей напрямок з певним оптимізмом, розуміючи так причини, чому це рухається досить таки повільно, але з оптимізмом сьогодні в завтрашній день є привід подивитись. Не тільки ж ці всі сумні новини читати. Друзі, що скажете з цього приводу? Що ви думаєте? Чи вірите ви в рішучість європейських країн? Чи зможуть вони нарешті ухвалити це надзвичайно важливе рішення? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також підпишіться на цей канал, підпишіться на мій канал. Посилання на нього знайдете в описі до цього відео, там багато різного унікального контенту виходить. Ну а поки не прощаємось.